Життя – це подорож, і якщо ви знаєте, куди хочете дістатися, то очевидно потрапите туди. Адам Джексон. Вітаємо, дорогі глядачі, раді вас бачити на нашому каналі і представляємо переказ, огляд і аналіз сьомого епізоду серіалу «Дім дракона» та частково книги «Вогонь і кров». Бажаємо гарно та корисно провести цей час з нами. В першій сцені сьомої серії «Дому дракона» ми спостерігаємо за церемонією прощання і поховання дружини Деймона Таргарієна Лейни Веларіон. Сумна подія зібрала докупи родину короля та сім'ю Веларіонів. Тут ми знову бачимо Отто Гайтавера, який повернувся до обов'язків правиці короля, оскільки попередній очільник Лайонел Стронг загинув у пожежі, яку ціленаправлено влаштував його молодший син Ларіс. Принцеса Рейніра, дивлячись, наскільки сумують доньки-близнючки покійної леді Лейни, просить свого сина Джейса підійти до них і висловити слова співчуття. Джейс виконує настанову матері, але він також сумує, та не за Лейною, а за Гарвіном і Лайонелом Стронгами. Молодий юнак навіть запитує матір, чому вони не можуть віддати шану Стронгам, відкрито оплакуючи покійних. Та Рейніра зауважує, що це було б негоже, адже Веларіони їхній рід, а Стронги – ні. Звісно, Рейніра і глядачі розуміють, в чому справа. Та як пояснити дитині, що його справжній батько помер, не маючи законних прав батьківства, і не видати таємницю? Сцена сумна, жалісна та пробирає до глибини душі, але всі усвідомлюють, що життя триває далі, і рано чи пізно кожному доводиться миритися з його непередбачуваними вибриками. Корліс Веларіон говорить з другим сином Рейніри, Люцерісом, і каже, що той стане лордом припливів, оскільки одружиться з його онукою. Та хлопчик відповідає, що не хоче такого титулу, бо якщо він стане лордом, то це означатиме, що всі його близькі та люблячі люди померли. У цій сцені ще більше жалю та емоційного хвилювання. Відкривається внутрішній світ дитини, яка постала перед подіями, котрі неможливо просто пояснити. В недалекому майбутньому вузол протистояння у боротьбі за королівський трон набуде такого масштабного хаосу, що все королівство ще не раз споглядатиме у минулі часи миру, спокою та процвітання. Ейгон, старший син Візеріса та Алісенти, напивається до чортиків і всіляко звеселяє свої плотські бажання, заграючи до служниць та тримаючись осторонь всіх подій.
Король Візерис розмовляє з братом Деймоном і намагається помиритися з ним вдруге та пропонує йому повернутися до королівської гавані. Але Деймон вважає, що його домом й надалі повинен залишатися Пентос. На пропозицію короля місця при дворі принц також відмовляється. Така поведінка Деймона мотивована не лише смертю дружини, а й бажанням залишитися подалі від внутрішніх чвар при королівському дворі. Зрештою, брат короля не забув, як його величність поводився з ним раніше, але принц ще не знає, що невдовзі сам прийме рішення прибути до Вестеросу, але вже в зовсім іншому статусі. На вулиці Сутінки Рейніра йде на пошуки Деймона. Вони обговорюють подружнє життя одне одного. Принцеса явно прихильна до дядька і має намір бути з ним. Так чи інакше, на узбережжі моря вони віддаються пристрасті та почуттям. Відбувся довгоочікуваний акт злягання. Стає ясним, як білий день, що вже дуже скоро вони вдвох об'єднаються не лише фізично, а й за внутрішніми переконаннями у близькій війні. Корліс та його дружина Рейніс, сидячи біля каміну, розмовляють про втрату дочки. Заходить суперечка між ними про амбіції морського змія отримати корону. Рейніс запевняє чоловіка, що змирилася з втратою такої влади вже давно, і дорікає коханому, що він гониться не за справедливістю, а за спадком. Зважаючи на всі обставини, які склалися, Рейніс хоче, щоб Дрифтмарк успадкував не син Лейнор, а дочка покійної Лейни Бейла. Корліс сумнівається, що це буде правильне рішення, та дружина нагадує йому про дітей Рейніри, які аж ніяк не є їхніми кровними онуками. Підсумовуючи суперечку між подружжям, Корліс Веларіон промовляє: «Історія не пам'ятає крові, вона пам'ятає імена», даючи зрозуміти, що він боротиметься до кінця, якщо настане така потреба, аби зберегти свій рід та родинне ім'я. В цей час другий син короля Візеріса та Алісенти Гайтавер наважується оволодіти драконом, і не абияким, а найбільшим і найстаршим серед усіх. Вагар відпочиває та не одразу дозволяє молодому Таргарієну підступити до себе, адже вона щойно втратила наїзницю Лейну Веларіон. Зі страхом, але непереборним бажанням Еймонд залазить на Вагар, і вони злітають в небо. Сцена досить вдала, оскільки показує, що вилізти верхи на дракона не означає втриматися і оволодіти ним одразу. Все ж, через декілька хвилин Еймонд таки поєднується з Вагар.
Повертаючись до замку, новий власник дракона натрапив на дочок покійної Лейни та синів Рейніри. Одна з юних дівчаток бажала сама осідлати Вагар, оскільки нею володіла її мати, і це було б логічним спадком і пам'яттю про неї. Розпочинається суперечка, а далі бійка. Еймонд обізвав племінників Стронгами, прямо заявляючи, що їхній справжній батько Гарвін Стронг. Зі злості молодший син Рейніри Люк, махнувши кинджалом, розрізав ліве око Еймонду. Нарешті прибігають вартові та припиняють бійку. Зібралось багато людей в залі Дрифтмарського замку. Король намагається встановити причину і винуватців інциденту. Крик, суперечки і звинувачення ллються з усіх сторін одне на одного. Діти Рейніри призналися, що їх обізвали байстрюками. Візеріс хоче знати, звідки ширяться такі чутки. Зрештою, коли Еймонд вказав на старшого брата Ейгона, від котрого почув інформацію про племінників, той промовив до короля: «Ми знаємо, батьку, усі знають це, просто поглянь на них». В ту мить погляди присутніх були прикуті до дітей Рейніри. Справді, юні дітлахи не вписувалися своїм зовнішнім виглядом до роду Таргарієнів, але королю було все одно, бо він неймовірно любив свою першу і найстаршу дочку, яка нагадувала йому покійну дружину. Візеріс І жорстко наказав припинити будь-які розмови чи підозри про походження дітей Рейніри і начебто поставив крапку в даному дійстві. Та Алісента не могла змиритися з образою її сина й, вихопивши кинджал короля, напала на Рейніру, порізавши принцесі руку. Тепер пролилася перша кров з обох ворогуючих сторін. Аби уникнути подальшої боротьби, поранений Еймонд каже до матері: «Не тужи за мною, матінко, то був чесний обмін. Може, я і втратив око, але отримав дракона». Для тих глядачів, котрі читали книгу Мартіна, відомо, що саме завдяки дракониці Вагар у кривавих битвах між чорними та зеленими фактично відбудеться чимало важливих подій. В наступній сцені Отто Гайтавер приходить до дочки королеви і радісно промовляє, що давно чекав на такого роду вчинок від неї по відношенню до Рейніри, бо тепер він бачить, що Алісента налаштована виграти у боротьбі за престолонаслідування. Далі глядачі бачать, як з'явився Лейнор Веларіон, якого не було видно під час останніх подій. Чоловік картає себе, що не зміг захистити сестру, дружину і дітей, та відтепер планує стати кращим батьком і приділяти сім'ї більше уваги, ніж раніше. Рейніра нагадує йому, що під час одруження вони уклали угоду виконувати свої обов'язки, але не відмовлятися від особистого щастя.
Таким чином, дружина бажає заспокоїти хвилювання чоловіка і його нетрадиційну орієнтацію та виправдати свої стосунки з Гарвіном Стронгом. Король з дружиною, вартовими, слугами й частиною драконів повертаються до королівської гавані. На кораблі до Алісенти підходить Ларіс Стронг і пропонує їй свої послуги в тому, щоб позбавити якогось із дітей Рейніри ока на знак рівної помсти за каліцтво Еймонда. Та цього разу королева діє мудріше і відмовляється від пропозиції, але дякує новому лорду Гаренхола за відданість, адже вона розуміє, що вже скоро їй знадобиться його підтримка і допомога. Фактично останні хвилини серії присвячено новому повороту подій у житті Веларіонів та Таргарієнів. Принцеса Рейніра веде діалог з дядьком Деймоном. Жінка переконує чоловіка об'єднатися у прийдешній боротьбі кровними узами, адже вона сама не зможе дати відсіч назріваючій війні. Спланований ними акт вбивства Лейнора Веларіона його коханцем сером Карлом ставить остаточний хрест Корліса та Рейніс на щасливе подальше життя. Але завдяки цій події законна спадкоємиця Залізного трону Рейніра Таргарієн одружується зі своїм дядьком Деймоном, отримуючи шанс виграти прийдешню війну. Тим часом пострижений налисо Лейнор і Карл відпливають на човні у вільні міста, подальше від сімох королівств. І лише Рейніра з Деймоном знають правду про несправжню смерть останнього сина морського змія, якому подарували вільне і таке бажане життя в радості з коханою людиною. Що ж, сьома серія нарешті чітко окреслила перед глядачами дві ворогуючі пари – Алісенту з Ларісом та Рейніру з Деймоном. Вже незабаром на нас очікує танок драконів, який буде непросто зупинити. А що там король, запитаєте ви? Відповідь проста. Візеріс І Таргарієн вже дихає на ладан, і змінити хід історії йому точно не судилося. А тепер давайте розглянемо кілька фактів з першоджерела книги «Вогонь і кров». В творінні Мартіна обставини вбивства Лейнора Веларіона до сьогодні залишаються загадкою, бо жодних підтверджуючих фактів, показаних у серіалі, немає. На сторінці 357 так описані ті події. Лорд Водопливу і його леді ще були в жалобі, коли невідомець навідався знову і забрав їхнього сина. Сера Лейнора Веларіона, чоловіка королівни Рейніри й офіційного батька її дітей, зарізали на ярмарку в Пряномісті. І зробив це його друг і компаньйон, сер Карл Корі.
Купці на ярмарку розповіли лорду Веларіону, який приїхав забрати синове тіло, що спочатку двоє чоловіків гучно сварилися, а потім у хід пішли клинки. Корі на той час уже втік, поранивши кількох людей, які намагалися його затримати. Казали, що на нього неподалік берега чекав корабель. Більше його ніхто не бачив. Обставини вбивства до сьогодні залишаються загадкою. Великий мейстер Мелос пише тільки, що сера Лейнора під час сварки убив один з його лицарів. Септон Юстас називає ім'я вбивці і заявляє, що мотивом убивства були ревнощі. Як завжди, Гриб віддає перевагу найогиднішій теорії, приписуючи, що королевич Деймон підкупив Карла Корі, щоб той позбувся чоловіка королівни Рейніри, підготував йому корабель для втечі, а потім перерізав йому горлянку й викинув його в море. Проте не було жодних доказів ні тоді, ні зараз, хоча морський змій пропонував винагороду в 10 тисяч драконів тому, хто виведе його на сера Карла Корі або доправить вбивцю, щоб батько міг здійснити помсту. Ще однією розбіжністю між серіалом і книгою є сцена з оволодінням драконицею Вагар, другим сином Алісенти. В книзі не говориться про те, що дочки Лейни Веларіон були присутніми при бійці між синами Рейніри та Алісенти. Отож, сценаристи Дому дракона самостійно додали таку ізюминку для більшого драматизму усієї історії. Загалом оцінюємо серію в 10 балів з 10 можливих. Сердечно дякуємо за перегляди, просимо підписатися на наш канал, поставити вподобайку і залишити коментар. Продовження побачить світ наступної середи. Усім гарного настрою, мирного неба і позитивних емоцій від життя. Закінчуючи нашу розповідь, пригадаємо слова з кельтської легенди про Трістана та Ізольду, які доречно вписуються у сюжет даного епізоду Дому дракона. Жорстоко кажеш, я ж попереджала, коли кохання шлях з тобою обирала. Страх, помста, ревнощі, страждання – все це частина гри в кохання.